Е, До обласної ради надійшло звернення приватної фірми «Діта», яка пропонує е, надати дозвіл на продовження строку будівництва, який раніше був встановлений у розмірі три роки. Е, Попередньо дане питання розглядалось на двох комісіях. Це комісія з питань власності, децентралізації регіонального розвитку комунальної власності і з питань будівництва житлово-комунального господарства, інвестиційної політики і природокористування, які підтримали пропозицію зазначеної е, приватної фірми щодо продовження строків будівництва. Тому вашій увазі пропонується підготовлений проект рішення, яким передбачається надати приватній фірмі дозвіл «Діта» дозвіл на збільшення строку будівництва багатоповерхового житлового будинку шість черг будівництва на три роки за умови сплати приватної фірмі «Діта» відповідних коштів пайової участі у створенні і розвитку інженерно-транспортної і соціальної інфраструктури міста Хмельницького згідно з рішенням Хмельницької міської ради від двадцять п'ятого нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого року. Е, Друге, доручити голові обласної ради Загородному, директору Хмельницького обласного спеціалізованого ліцею-інтернату укласти відповідну додаткову угоду, ну і відповідно контроль покласти на голову обласної ради і постійну комісію з питань власності. Пропозиція підтримати запропонований проект рішення. Якщо є питання якісь по будівництву, представник е, приватної фірми перед вами, готовий відповісти на ваші запитання.
А чим зумовлено те, що ви не- не вклалися в терміни, ті, які були по, по будівництву? Ні, сидіть, а чого сидіти?
Важкі геологічні умови там просто. Е, І ну, запізно бюрократичні були, скажімо, перепони, запізно отримали документи дозвільні, тобто декларацію. От. Такі певні. Плюс до того, значить, на шість черг будівництва ми підтягнули всі сіті, розумієте? Всі повністю. Іменно не на одну чергу, на шість, на шість черг ми підтягнули і інженерні сіті, комунікацію. Оце теж значний, скажімо, зайняв обсяг часу.
А хто фінансує дане будівництво? Це за рахунок дольової участі чи?
Фінансує за рахунок власних, ми фінансуємо власних, власних і залучених коштів. Тобто, ну і плюс я ще хочу сказати, що там Озерне, скажімо, дуже багато будується, так, і ну, такий не, не дуже престижний район міста Хмельницького, так що дуже, от, скажімо, не дуже покупці, покупці не дуже туди стремляться, так, щоб там взяти. Але ми свої зобов'язання виконуємо, да, от, в вересні місяці, після здачі першої черги будівництва, ми надали територіальним громадам Хмельницької обласної ради чотири однокімнатні квартири, одну двокімнатну квартиру. От.
Кошти інвесторів у вас через е, фонд фінансування.
Фонд фінансування будівництва, так точно. Ну, по-другому ми не можемо получати. От, кооператив, ви знаєте, це сумнівна, скажімо, організація.
Але, але є, але є.
Ну, є, ну, я думаю, що її скоро відновимо.
Ми платимо податки, а вони, скажімо, не платять.
Е, будь ласка, скажіть, будь ласка, по, е, ком- по комунікаціям, тобто ви отримали тих умови і на газ, і на електроенергію, і на все.
Ну, а, ну а як же, ну а як же?
Тобто ніяких об'єктивних чинників в тому, що ви, е, скажімо би, гальмували будівництво, зовнішніх немає, так?
Звісно. Розумієте, зовнішніх немає, а я ж кажу, дуже геологічно там складна, ну, якщо навіть піти подивитися, то там от свая забивається десь порядка двох годин, якщо не більше. Тому що дуже складна, ну, земля така складна. Тобто ми, ну, про це не знали, що так, ну, таке може бути. Може навіть подивитися, це не то, що я видумав щось. Ну, забиваємо
Ні, ну, а проц- про...
Просто я перефразуючи, перефразуючи, ніхто вам не ставить ніякі палки в колеса, так, іншими словами.
підпригнув, забиваємо на підпригнув, геологія дуже складна є. Ну, поки ні.
Що камінь там чи що?
Ні, якась така, я не знаю, це суглина чи що така от земля, що дуже воно якось важко. Я ж кажу, забиваю, аж підпригую. Це таке, <laughs> повірте, я сам бачив, просто так стояв.
Ну, а,
У нас є питання від громади.
Воно вначалі йде десять хвилин нормально, потім далі, я ж кажу. О, це, це правда чисто, тут я на відео можна подивитися.
ну, а що, ге- геодезія, геологія не, не проводилася в процесі проектних робіт?
Вона складна. Ні, проводилася, ну, до, до моменту укладання договору ми не робили цього.
За мене скажи.
Це після того, як уклали договір. От, розумієте?
У нас є питання від громади.
Ні, ну будівництво зрозуміло, що будівництво розпочати, його треба завершити. Воно ж не може бути, ну,
Його треба завершити, бо тим
Тож так.
під підвішеному стані, да, це ж
паче, якщо
Совершенно верно.
понятно. Да, це.
І я ж кажу, я веду до чого, що ми свої зобов'язання виконуємо в повному обсязі. То, що ми обіцяли, то ми даємо. Плюс на себе взяли додаткові, тобто ми будемо платити за, на розвиток соціального, соціальної інфраструктури міста Хмельницького пайову участь коштів.
Зрозуміло.
А яка соціальна навантаженість у вас?
Як?
Соціальна навантаженість.
Що ви маєте на увазі?
Ну от ви сказали, чотири однокімнатних квартири і одна двох.
Ну, вісім, а, ви маєте на увазі скільки? вісім відсотків ми платимо, тобто платимо, да, віддаємо Хмельницькій обласній раді вісім відсотків від е, площі побудованої.
Від загальної чи від житлової?
Совершенно верно, да.
А?
Що, що?
Від загальної чи від житлової?
Загальної чи жилої?
Житлової.
Жилої.
вісім відсотків йде?
Совершенно верно, тому що це немало.
Это немало.
Це достатньо.
обласна рада
Это не, это, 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 это немало.
Обично три-п'ять відсотків більше ніхто не дає. Ну, три-п'ять відсотків обично по місту більше ніхто не дає. Ми даємо вісім.
Ну, перший етап будівництва вже закінчився, так?
Совершенно верно.
Вже здано.
Перший здали в експлуатацію, другий вже там іде перший поверх. От. Так що я думаю, що
А вы по мере сдачи в эксплуатацию сразу проценты отдаете?
однозначно, да. Вот мы сдали в эксплуатацию, сразу дали пять квартир, сразу дали на голосование. Документы все полностью, акты прием передачи, техпаспорта, все полностью, чтобы они оформились. Что?
Зрозуміло. Е, ну, враховуючи практику, що ми постійно дозволяємо, то я думаю, що
Так,
Всі дозволяє голосування.
ми вже це знімемо необхідність голосування. Да.
Пряма дія. Е, е, Громадська організація «Майдан» і працівник Інституту післядипломної педагогічної освіти. Ми є в предісторії е, ось сюжету, коли е, пропонувалося і частина е, території обласного ліцею е, відда- віддали для забудови. Е, У мене до вас питання. Коли ви укладали угоду, там мова йшла, е, зокрема в інтерв'ю з директором школи, що е, ось ця частина е, вісім відсотків буде запропонована освітянам як одній із соціально незахищених верств населення, а не передана тільки обласній раді, можливо, працівникам обласної ради.
Ну,
Як це дотримується чи що?
Это пусть, то это пусть обязательства обласна рада виконує, а не він.
не до мене. Це питання не до мене.
Він
питання
Ні, він, він
передав.
Не до мене
передав.
Він передав, які до нього питання?
розподілення бюджетів.
Ні, там не йде за обласну раду, там за міську раду.
Ми, ми, ми змоніторили за двадцять
Ми ж
Ну да, це не до
п'ять років
Обласна.
нього питання взагалі.
який спосіб в комунальних закладах обласної ради і підприємствах, інституціях.
Це ж обласний е, комунальний заклад. Ну це, ну це не до нього, да.
Це не до нього питання ви задаєте.
До обласної ради, до нас.
Не, так?
Ні.
Це до нас.
Ну, в угоді було прописано вісім відсотків освітянам.
Ну це, это не его вопрос
Да, дякую.
Він віддав.
абсолютно.
Дякую.
А яке там судове розслідування? Щось я був причетний до того, що там якесь блокування йде, забивали сваї на другий етап будівництва і блокування, щось там не гаразд з документами.
Ні, документація я можу показати.
Прокоментуйте це, будь ласка.
У нас тільки пройшла перевірка, вона закінчилася в ту п'ятницю. Є у нас ДАБІ, є у нас ДАБІ акт перевірки, все згідно чинного, ну, у нас ДАБІ відповідає за перевірку. Все згідно чинного законодавства у нас виконуються всі роботи. Якби якісь були порушення у нас, якби були якісь порушення, я думаю, ДАБІ би написала, зупинила будівництво, таке інше. У нас все згідно чинного законодавства, все проекти, все. І якби щось було, ні штрафу, нічого, у нас все згідно чинного законодавства.
За декларации денег не платите, чтобы получать?
Що? Нет, конечно.
На першому етапі.
Всі платять.
Нет, конечно.
В готелі «Центральний» чи десь другий?
Ми вже змінили вже. На, на білборді написано вже. Вже немає, не бачу.
Просто в мене було непорозуміння, я проходив мимо по вашій території, де ви здійснювали будівництво, здійснюєте будівництво. А ці люди, що блокували це будівництво, я також був задіяний, випадково був задіяний. Проходячи далі, я поспорив з, з охоронцем, що він сказав, що не треба сюди йти взагалі. Я сказав, що немає ограждення, немає паспорту об'єкта, це все не написано, до речі, на вашому будівництві, цього немає взагалі, на даний час. Але слухайте далі. Далі сталася така помилка. Людина, яка забивала сваї на свої бойки, взяла просто ганчірку, всунула в масло і взяла мене от на такому розстоянні, я біля дверей десь приблизно шість-вісім метрів я стояв, і він так взяв, бризнув, і я з ніг до полу був обризаний. Ну справа не в тому. Справа в тому, що я подав заяву до суду і визвали поліцію, коли ці люди. І на сьогоднішній день я не можу взяти навіть до того, що де я дав е, заяву, де дали на мене написали заяву, що я якоби участвую в цій блокіровці. І на сьогоднішній день я не можу звернутися до суду, щоб вашу фірму Діта подати до суду за те, що мене просто випадково в дужках мене обляли.
Ну, ви розумієте, як ви оказалися в зоні підвищеної небезпеки? Там взагалі ви не маєте права взагалі знаходитися.
Ну,
В зоні підвищеної.
У вас есть своя сваебойка у фирмы Діта?
Ні, ми это нанято. Нема. Это не наше.
На кого в суд будете подавать? Ну, у них, у них нету своей бойки, у них ничего нету.
Это, это нанято, фундамент. Фундамент спецбуд, це не наше.
справа в тому, що на той час е, билась своя бойка, і дійсно там
Ну це в суді, ми ж- це ж комісія обласної ради зробила.
Шановна головуюча, я, я, я вибачаюсь, вам задавали одне від громадської, ви зараз починаєте личное задавати.
Я можу сказати одне. По заяві тої особи було проведено, по, по заяві тої особи було проведено це да,
Все, давай. На голосування
Давайте дальше идем вопрос.
І ми не виявлено порушення зовсім ніяких.
ставимо. Ставимо на голосування.
Так, хто за те, щоб підтримати продовження терміну, прошу визначитися.
Єдине, там у вас в проєкті рішення технічна помилка шістнадцятий рік написано, вже в остаточному варіанті там чотирнадцятий рік дата рішення міської ради, то там вже буде виправлено це.
Мгм.
Наступне.